У Луцьку провели в останню путь військового медика Михайла Дарчича.
Забирав медичну машину товаришів і під обстріл попали.
З гуртожитку Княгининівського ліцею з початком навчального року виселять переселенців.
Хтось повертається до себе, хто є місця проживання, декого хто пов'язує із Волинню.
У бібліотеках Луцька плетуть маскувальні костюми для розвідників та снайперів.
Робимо з душею, молимось за їх і чекаємо їх перемоги.
У Луцьку сьогодні провели в останню путь військового медика Михайла Дарчича. Відспівали загиблого у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Його життя обірвалося 31 липня поблизу Соледара Донецької області під час виїзду за пораненими бійцями. Михайлові було 49.
Забирав медичну машину товаришів і під обстріл попали. Ну, наскільки знаємо.
Наскільки відомо, то дрон розбив автомобіль, медичний автомобіль зі знаком медична допомога. З такими ми нелюдами воюємо. Це
Сім'ю знали до війни, вони займаються обоє стоматологи. Досвідчені, порядні, дуже класні люди, дуже веселі. Ідеальна сім'я.
про таких і говорять, що найкращі представники нашого товариства. Найкращі.
Таких людей більш нема. І не буде. Дуже хороша людина. Дуже. Не то, що скажемо про мертвих або добре, або ніяк. Ну це не про нього. Не буде хватати родині. Він їм всім заміняв батька. Всім абсолютно. То я так через що говорю, в них своїх дітей немає. Це катастрофа.
Я вас прошу, живіть. Знаєте, як вас боляче втрачати.
Він з'явився, як більшість нашого підрозділу, в перші дні війни і мобілізувався добровільно. Проходив службу в нашій роті безпосередньо. Був дуже відзивливим, чуйним, добрим, виконував всі вказівки командування, дуже хорошим товаришем, побратимом, не відмовляв нікому в допомозі якраз при виконанні надання медичної допомоги пораненим, отримав смертельне поранення.
Втрати російських військ станом на 3 серпня. Особовий склад – близько 41 350 осіб. Танки – 1774 одиниці, бойові броньовані машини – 4022 одиниці, 939 артилерійських систем, 259 реактивних систем залпового вогню, 118 засобів протиповітряної оборони, 223 літаки, 740 безпілотних літальних апаратів, 191 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 2922 одиниці, спеціальна техніка – 83 одиниці, 15 кораблів та катерів. Збито 180 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Станом на 19:30 спроб перетину кордону військовими з боку Білорусі на територію Волині не було. Ситуація контрольована, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу на міжнародних пунктах пропуску Устилуг та Ягодин, що межують з Республікою Польща, оформили на виїзд 3800 людей, в'їхали в Україну 4200 людей.
По той бік кордону справді постійно відбуваються певні рухи, рухи особового складу, ротація особового складу, рухи військової техніки. Нами ці процеси постійно відстежуються, аналізуються і з того робляться певні висновки. У цій ситуації особовий склад нашої Волинської бригади територіальної оборони спільно з іншими складовими сил оборони краю продовжують щоденно робити свою роботу. Постійно проводяться заходи із бойової, фізичної, морально-психологічної підготовки. Наші позиції щодень стають дедалі міцнішими і дедалі неприступнішими.
У лавах Нацгвардії України разом в одному підрозділі служать два Артури – батько і син. Артур молодший у Збройних силах України вже вдруге. Першого разу захищав Україну 2015-го у Маріуполі. Після повномасштабного вторгнення військ РФ повернувся за кордону. Каже, пішов воювати заради майбутньої своєї країни.
Раніше я не міг би на 100% сказати, що я патріот, просто громадянин України та й все. 16 лютого вже був готовий сюди їхати. Я розумів, що треба боронити, і неважливо, що станеться.
Тішиться тим, що служить поруч із сином Артур старший. Каже, в одну військову частину потрапили випадково, нині допомагають і підтримують один одного.
Побачили, що прізвища одинакові, каже, ви син з батьком. Так, ну то під час війни ми можемо вас разом, щоб ви служили. Заступаємо разом, відпочиваємо разом.
Алло, привіт, мам.
Вдома чоловіків чекає мама, каже молодший Артур. Коли випадає нагода, телефонують.
Алло.
На самих початках, то, звичайно, питалася, чи кормлять добре, чи взагалі є що їсти, ну і так далі. Як мама.
Коли є час і натхнення, молодший Артур бере до рук гітару і починає співати.
На острові Зміїний дали маху пацани, руський корабль пішов під три чорти.
Брав з собою Маріуполь гітару, переспівав пісні, трошки навчився грати, ну і потрохи почав писати вірші. Не завжди є натхнення грати. Така ситуація в країні, але буває. Після зміни деколи, щоб розслабитися.
Військовослужбовці впевнені, згуртованість українців, котрі стоять на захисті держави, дуже важлива і потужна зброя.
Більшість просто наших людей вже усвідомили, що разом можна горбою батька бити легше, як то кажуть. Але насчет тих, хто не служить, то нічого я такого поганого до них не маю. Взагалі кожного просто свій шлях. Кожен повинен робити те, що він може робити. З якимсь часом прийдеться відстроювати нашу країну. Планую брати в цьому участь.
Зброя нам потрібна нормальна і немало її. А натхнення в людей є, в цих, хто воює, точно є.
Де саме батько і син боронять рідну землю, не розголошують. Зі слів пресофіцерки військової частини Юлії Ковпак, зараз у лавах Нацгвардії служать різні люди, але всіх об'єднує одне бажання – перемогти.
Від 18 плюс-мінус до 60 люди служать. Ми завжди кажемо, що сьогодні на день ближче до нашої перемоги. Як би там не було, як би нас ворог не намагався деморалізувати, але настрої у наших підрозділів і у наших військових бойовий, і вони готові давати відсіч.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.
Ще 54 переселенці приїхали на Волинь протягом останньої доби, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 70 900 українців з областей, де тривають бої. Зараз у нашому регіоні є до 4 тисяч вільних місць для поселення та 40 тисяч місць резерв для можливої евакуації людей.
У гуртожитку Княгининівського ліцею проживає 153 переселенці.
Ця сумка, яку ми схопили з підвалу, коли виїжджали, вибігали звідти. І ще в нас був пакет з документами. Ось це все, що в нас залишилось.
Переселенка Юлія Мар'єнко приїхала з чоловіком і двома синами на Волинь із Донеччини. Жінка каже, їх житло зруйноване і окуповане.
Ми виїжджали з-під обстрілів, тиждень просиділи в підвалі, і потім нас друзі евакуювали. І на потязі нас привезли до Львову, і тоді ми вже потрапили, спочатку були ми у Тернополі, а потім вже друзі нас покликали сюди, у цей гуртожиток, у цей ліцей.
У гуртожитку Княгининівського ліцею переселенцям дали кімнату, де є меблі. Родину безплатно харчують. Юлія тимчасово не працює. Її чоловік Андрій працевлаштувався машиністом на залізничній станції Ківерці.
Я там працюю, на Донецькій залізниці, ну, як прикомандирований, поки що так. Люди хороші, все допомогли, влаштували.
Старший син Владислав Мар'янко, дев'ятикласник, каже, сумує за домом і друзями.
Іноді я зі своїми друзями зв'язуюсь. Ми тут живемо усі в одній кімнаті. Ми з братом тут гуляємо на вулиці. Ну, є чим займатися. Батькам допомагаємо прибрати там кімнату.
Директор ліцею Євгеній Возняк говорить, планують 1 вересня розпочати очне навчання, тому частина переселенців, які зараз мешкають у гуртожитку, змушена буде шукати собі інше житло. Зі слів директора, люди про це знають і підшуковують собі квартири.
В них доля така: хтось повертається до себе, хто є місця проживання, декого хто пов'язує із Волинню. Частину ми беремо на роботу, от десь 5-6 чоловік.
Ганна Дарніченко разом із родиною переселенці із Лисичанська і Сєвєродонецька Луганської області.
Ми вибігали з дому під обстрілами, практично з дітьми та пляшкою води. Нам вже було не дуже й важливо, куди нас повезуть, просто стояв вибір жити або не жити. Я вчитель фізики та астрономії і захисту України. Тому мені було дуже важко залишатися вдома.
Двоє дітей Ганни навчатимуться у цьому ліцеї. Вона теж продовжить педагогічну роботу.
Мені запропонували декілька годин працювати за спеціальністю.
Коли лунає сирена, переселенці йдуть в укриття, яке облаштували у гуртожитку ліцею у підвальному приміщенні. Одночасно тут можуть перебувати до 5 сотень людей. Під час навчання його використовуватимуть школярі. Перед від'їздом переселенці зробили ось такий подарунок працівникам і школярам Княгининівського ліцею.
Ініціатива ця була наша, власна, мешканців цього гуртожитку. Ми хотіли залишити собі пам'ятку. Тут буде герб нашої держави.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.
У бібліотеках Луцька плетуть маскувальні костюми для розвідників та снайперів. Роботу поділили на два етапи. На цих кадрах в одній з бібліотек виконують підготовчі роботи, розказує волонтерка Славомира Тумакова.
Технологічно це важко. Вирізаються отакі квадратики. І оце ми своїми пальчиками отако смикаємо, бачите як. Складаємо по різних розмірах. І потім вже, як насмикані ті нитки, ми передаємо, щоб плели сітки.
Анастасія Кожура показує основу з рибальської сітки, у яку вплітають підготовлені нитки.
Як ми розрізали сітку правильно прямокутної форми, ми Відмічаємо центр, центральну лінію, куди в нас згодом, де в нас згодом буде робитися проріз та вплітатися буде капюшон. І перед тим, як робити загальне масове вплітання, ми оплітаємо її по контуру.
Хламида та капюшон заплітаються за різними схемами. Масове заплітання відбувається знизу до верху, каже волонтерка Ольга. Використовують нитки з мішковини, шерсть в кольорах відповідного ландшафту та стрічки від тканини з камуфляжу.
Нитка приблизно 25 см. Складаємо вдвоє, робимо петельку, протягуємо на вузлик, затягуємо. З мішковини нитка. Є кольорові, щоб більше втаємничити наших хлопчиків.
Робити маскувальні костюми почали у березні. Досвід перейняли у волонтерів з інших областей та дослухалися до побажань воїнів. Виготовляють за конкретним замовленням, розмірами та колористикою, каже волонтерка Анастасія Кожура.
Її вдінемо, походимо і подивимося, чи настільки вона правильно все закриває, так? Чи немає якихось таких місць, які явно виділяються, наприклад, де найбільше сплетено якимось одним певним кольором. Тобто ці всі такі речі ми їх будемо трошки виправляти і вже тоді безпосередньо її передавати нашим хлопцям.
Виготовляють маскувальні костюми і лучанки, і переселенки. 19 березня на Волинь з Мелітополя приїхала Любов Федорівна. Одразу почала волонтерити, говорить жінка.
В Мелітополі ходила на мітинги, на демонстрації. Я знала, що якщо я там останусь, то мене арестують. Освободять і поїду в Мелітополь. Навіть на руїнах буду жити.
Страшно говорити. Тут неможливо говорити. Бо діти, внуки наші, наші діти і внуки, і вже, може, і в когось і правнуки, які не зможуть продовжити покоління українців.
Робимо з душею, молимось за їх і чекаємо їх з перемогою. Будемо робити все, скільки сили хватить.
Протягом 4 місяців мешканки Луцька виготовили майже 120 маскувальних костюмів. Готові одразу віддають волонтерам, які доставляють їх на передову, каже Анастасія Кожура. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.
У Луцьку презентували альманах «Світязь» обласної організації Національної спілки письменників України. На зустріч зібрались волинські письменники, поети та відвідувачі Центральної бібліотеки для дорослих.
Письменство – це та ж зброя, зброя культури, яка піднімає дух моральний, патріотичний, яка надихає наших людей, дає їм віру в перемогу, віру в єднання нашої країни.
Лучанин Олександр Біляков викладає у Волинському виші. З допомогою літератури, говорить, намагається показати студентам події в державі і світі.
Відчути пульс літератури і принести той пульс до своєї класної аудиторії, з якими студентської, де я викладаю.
От всі заходи, які зв'язані з культурними, мистецькими, літературними подіями, для мене на вагу золота.
Декілька сторінок альманаху присвячені новому роману волинської письменниці Надії Гуменюк «Та, що ламає вітер».
Це роман отримав премію «Грант коронації» міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». От і дуже такий гарний сьогодні день і дуже така гарна подія, тому що якраз коли я йшла на презентацію Світязя сюди, мені зателефонували, що до Луцька вже прийшла книжка. Тобто, незважаючи на те, що війна, Харків обстрілюють, розбомбили друкарню, роман вийшов.
На сторінках видання поезія волинських і зарубіжних поетів перекладена українською. Тут і уривок історичного роману письменника Юрка Вовка.
Передбачення Курта Зіберта. Я його задумав до війни 13 року і не думав, що так багато із того, що є в цьому романі, буде сьогодні співзвучне нинішнім подіям, тому що мова в романі йде про дві людини, росіянина і українця, Миколу Арсенича і Ніколая Кузнєцова.
Альманах – це візитівка обласної організації Національної спілки письменників України, говорить поетеса Ольга Ляснюк. Тут розповідає твори для дітей і дорослих, літературна критика, проза, поезія.
Це щорічний альманах. От він виходить раз на рік. І презентуємо ми сьогодні ще довоєнний випуск. І насправді ми навіть так трохи побоювалися, що ми його не отримаємо, оскільки якраз тоді, коли він був уже підготований, але коли друкувався, розпочалися бойові дії. І будемо сподіватися, що найближчим часом, знову ж таки, вже в мирний час вийде наступний номер. Дуже цього чекаємо, ну і, звичайно, для цього чекаємо на перемогу.
26-й альманах «Світязь» вийшов накладом 500 примірників. Як розповіла Ольга Ляснюк, книги передали до бібліотек Волині. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.